Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Сьогодні у нас 26 липня. Да, так, і сьогодні у нас продуктова ярмарка біля дому. Ось. І пропоную пойти подивитися, які ціни на кінець липня 2025 року на продуктовій ярмарці. Ну, заодно хочу щось купити з фруктів. Може, абрикосок. Ну, взагалі подивимося, які будуть ціни. Дякую всім, хто підписався. Хто не підписався, підписуємось. Нажимаємо красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові. Так, відразу бачу якусь чергу. Ага, черга в нас за кавунами. Так, чому кавунчики? Кавунчики у нас по 20 гривень. Ну, такі нормальні по розміру, більш-менш не громезні. Черга стоїть. Так, подивимось, що у нас ще. Так, помідорки по 80, кукурузка 30, огірочки 55, перчик 85, картопелька білороса по 25 гривень. Так, цікаво, по чому тут кавуни, і тут кавунчики ріжуть. Ага, також по 20 гривень. А скільки половиночка зависит?
По-разному.
Плюс-мінус.
42 гривни.
Ага, дякую. Так, може взяти на чи кавуна, чи абрикос. Ну це не зараз. А ще треба поїхати по ділам. Так, ладно. Підемо далі. Так, персик по 50. Є кукурузка по 25 і є по 30. Ну, персик по 50. Це більш-менш нормально. І є по 85. Ладно. Подивимось, що ще. Як завжди, гарні вишиваночки. Так, давайте спитаємо, по чому в нас м'ясо зараз.
Ось
На м'ясо почем?
Теляче чи свинина?
А, свинина.
Свинина тут 100, 230, 240.
Ага, дякую. Ну, свинина 230-240. Як і була, ціна не падає. Так, є картопелька по 20. Ох ти, який бурячок 35, цибулька по 30.
Так, поричка по 90, кабачки 30 і синенькі у нас по 45 гривен. Так, спитаю тут, почем мясо? А мясо почем?
Що вас цікавить?
А вот кусочек, що це?
220. Це задня частина шикарна.
200. Ага, дякую.
А сало в яку ціну?
М'ясо 220, задня частина. І на ньому сидить муха. Ну, я б зараз у таку погоду на ярмарці б, мабуть, не купувала б м'ясо. Так, диня по 30. Така є ще половиночка, картопля. Ну, 26,80, морква 39, огірочки маленькі по 60, яблучко, білий налив по 60 гривень. Ага, диня колхозниця по 70. Брокколі, ну, грубо говоря, по 40 гривен. Тут у нас творог.
Давайте я вам на 100 гривень добавлю.
А творог почем?
По 150, дівчатка.
150, дякую. Творог по 150 гривен. Так, може, давайте спитаємо, по чому в нас сало. А сало почем?
200, девушка.
200, дякую. Сало по 200. Майже така ж ціна, як і на м'ясо. Ладно, йдемо далі дивитися, що в нас тут.
Ні, вона м'яка вже. Це ж з дерева рвата, вже ж м'якенька. Воно, бачите, жовтенька по цвіту ж даже видно.
Так. А груша почем?
55. Нате й ви попробуйте.
Груша 50. Так, що в нас тут? Ага, такі помідорки, огірки по 10. Печеричка в нас по 50, помідорочки 45, але вони такі не дуже. А так, ось сливка, наприклад, 60. Банани по 20, огірочки 35, перчик геркулес по 100. Так, а білозірочка перець по 65 гривень. Ну да, тут також помідорки таке собі ціна. Так, що в нас тут? Ми спитаємо, по чому тут творог. А по чому сметана?
60 пол-літра.
60. Дякую. Сметана 60, пів літра. Тут сливки по 90. Так, спитаю, по чому тут сало. А сало почем?
200 гривень.
200 гривень.
Сало дуже добре, дівчата, попробуйте сало.
Також сало 200 гривень. Ну, якось улітку мені не дуже хочеться сало. Ага, так, сливка в нас по 65, нектарин 100, персик Одеса, ага, по 80, лохина у нас по 200.
Так, спитаю, почем капуста. А капуста почем?
40.
40. Капуста по 40. А в магазині, наприклад, у Сільпо по 17 гривень. Ну, хай буде 18. Так, цікаво, почем віничок? Ага, віничок у нас по 20 гривень. Ну, так, йдемо далі. Зеленушечка, петрушка 15, щавель по 10. Так, я, мабуть, візьму щавля по 10 гривень, зварю борщика.
Питайте, щавель, петрушечка і це по...
Так, спитала ще по чому сало. Є по 100, є по 80, але воно таке було. Щось я не вімкнула камеру і не встигла засняти. Чесночок 120, кукурузка по 20, помідорки 65, 75. Так, огірочки є по 55 і по 60. Так, капусточка молода, тут по 25. Ну, ось ціна хоч на правду похожа більш-менш. Ну, не по 50 і не по 40. Так, що в нас тут? Питаю. А сало почем?
По 15, будь ласка.
А почем сало?
250, дівчатка.
Ага, дякую. Сало 250, картопелька по 40, є по 45, малинка є червона і жовта, 70 гривень за стаканчик. Так, а я взяла пучок щавля ось такого, такий немаленький пучочок, наборчик по 10 гривень. Ну, то нормально, я так вважаю, ціна. Так, що у нас тут? Кабачки по 20, цукіні 20 і по 40 гривень. Ладно, йдемо далі. Так, щось не хоче виключатися. Так, паричка на 180, малинка також 180, черника 170. Щось я не бачу яєць. Ладно.
Ярмарка ще не закінчується, може, десь там далі вони і будуть. Ага, ось, а ось яйця. Так, дивимось. Полтава. Двохжовткове 75, відбірна 65 і по 62. Ага. Ну, а в магазинах зараз ФТП по 50 гривень за десяток яйця. Так, ладно. Йдемо далі дивитися. Так, що у нас тут? Така розпродажа по 50. Так, персики 180, є 130, 110, є по 160. Помідорки 120, огірочки по 40, є по 60. Цвітна капуста 85 гривень. Кабачочки по 20 і є по 40. Так, тут яйця по чому? Є по 55, 70 і по 50 гривень. Так. Так, спитаю, почем ковбаска домашня? А ковбаска почем домашня?
200.
200. Домашня ковбаска по 200. Ось так. Ладно, ладно, тут якось знову пустоватенько. Ох ти, ніфіга собі, який віник. Це прям не віник, це метла якась. Боже, який огромезний. І по чому він? Одна штука, 1 гривна. Ага. 1 гривна ото за таку веточку. Так, цибулька червона по 25. А звичайна в нас по чому? А звичайна по 12 гривень. Ну, да, якось пустоватенько. Ну, я взагалі замітила, що якось воно улітку, ну, як потепліло вже так, то якось народу не дуже багато. І точки також є пустині, а пусті місця, ну, пусті. Ну, так. Спитаємо, що тут по м'ясу.
Там дивіться, ошеїв.
Так.
Ошеїв.
А шиїк почем?
Ось все. По 35 таки. А, шейк?
Да.
Шейка нема.
А, нема, да?
Антрикот остався.
Ага. Так, кісточки по 35. А шиєчка нема. Ага, така розпродажа в нас по 18. Картопелька по 25. Огірочки рівне по 55 гривень. Яблучка почем? Є по 60 і маленькі такі з Вінниці по 45 гривень. Так, давайте спитаємо, по чому у нас домашня куриця. Цікаво. А куриця почем?
Фарш 180 гривень, курочка наша лично 180, ви ж знаєте, в нас завжди суперова.
Ага, дякую.
Замовляйте, супер ціни на свіже м'ясо.
Отак от ось така реклама. Курочка 180, так, кукурузка 30, абрикоска є по 80, по 130, по 140. Ух ти, які гарні жовті помідорки по 130, є по 120. А це чорний принц, я так розумію. Ага, і такі жовтенькі є по 70. Так, огірочки по 55. Ну і ось така підм'ята розпродажа по 50. Так, а динька в нас по 60 гривень. Так, спитаємо, по чому. А хліб по чому?
55, 60, це житньо-висівковий, це цільнозерновий, 60 житньо-пшеничний, 60 цибулевий, гречаний 65, 50 пшеничка.
Ага. Ага. Ага, дякую.
Весь на заквасці.
Ось такі от на заквасці бездрожжевий хліб. Так, баклажан 35. Ось такі от абрикоски, але вони хоча м'якенькі. Гранат у нас по 250, динька по 50 і є така обрізна. Так, що тут люди стоять? Ага, полуничка в нас по 180. Так, кавунчики. Ну, тут також кавунчики по 20 гривень Одеса, але вони такі тут величенькі. А динька по 50. Риби в нас немає свіжої. Так, сосисочки 225, телячья варена 310, докторська 240, домашня телячья 480, салямі класична по 285 гривень.
Трошки салфетки. Ну що, нема Марини? Що то ее нет? И трубку не берет, это звонит ей, она трубку не бере.
Да, рибки немає свіжої.
Так, яйця є по 62 і по 54 гривні. Так, щось знову люди стоять, якась черга, що тут дають хорошого і по чому. Так, ну, сливка така. А слива почем? 70. Ну, така сливка непогана по 70 гривень. Може зараз взяти, але то її перти через весь город. Ай, ладно, на зворотньому шляху візьму. Чи зараз взяти? Так, треба подумати. Так, вже картопелька сітками на зиму продається, білороса по 25 гривень. Ну, така на вид непогана. Так, капусточка цвітна по 50. А бурячок по чому? По 25, капусточка також по 25. Так, тут також народ зібрався. Дивимось, цибуля по 19, брокколі 40, морква 40, цвітна капусточка у нас по 70, перчик по 130. Так, картопля 27, огірочки по 60, помідорки 80.
Да, ви два від. Ні, то вам треба 5 кілограм чи 4?
Яблучко білий налив 50.
Хай вже буде.
Ага, і це слава победителю.
Добре.
Женочка сумкою закрила. Вроді як 60, огірочки по 50. Так, ну що, ага. Є динька по 50. Колхозниця в нас по 70. От така водинька є обрізна по 30. Картошка по 20, цибулька 20, кавун по 27 гривень. А у всіх по 20 і помідорки 70. Ну, ось ярмарка і закінчилася. Все, дійшли до кінця. Так, з'їздила по своїм ділам, повернулася знову до ярмарки. І поки їхала, думала, що мені таке взяти. В общем, вирішила взяти я, мабуть, диньку обрізну бачила, от зараз до неї піду. Ну, звісно, я скуштую. Якщо смачна, то одну маленьку візьму. І, мабуть, візьму я половиночку арбузика, ті, що по 20 гривень. Так, ну ось такі водиньки. На, зараз спробую, звісно, спочатку.
Дуже смачна динька. Так, візьму її.
16-20.
Угу. А що репанка?
Репанка, бо бачите, порепане яке.
А, ну вона дуже вкусна.
Не плоске отаке гладеньке, а така ось порепана. І то на них кажуть репанки, то вони дуже солодкі.
Да, дуже солодкі. Так, диньку купила, потім покажу. Ну, зараз 2 години дня. Багато вже хто збирається, закривається, порозпродали. Так, а я йду до тих арбузиків. Сподіваюсь, що вони ще будуть. Так, тих арбузів вже не було. Ще спитаю, чи ріжуть. А половинку відрізаєте?
Половинку?
Да.
Не, вообще не режут.
Ні.
Они там можно маленький арбуз, что их половинку?
Ні, не ріжуть. А я такі не хочу купувати. Я не вмію їх вибирати. І я люблю все ж таки брати половинки, четвертинки, щоб бачити, що воно таке. Ну, ладно, взяла диньку, візьму тоді, мабуть, персиків. Кілограм там є по 80 гривень, є по 50 і є по 80. Печально вийшла з арбузиком, з кавунчиком, ну ладно. Як я і казала, з кавунчиком вийшло недобре. Це то вже розібрали, а ціле я не хочу купувати, бо я не вмію їх вибирати. Я боюсь, що я куплю, а воно буде несмачне. Так, от, що я вже показувала, щавель взяла. Так, тут в нас, ага, ну, не купила кавуна, купила персики. Ну, вони не дуже крупні, але дуже-дуже смачні. Я вже один з'їла. Ну і коли купувала, теж скуштувала, дуже смачні. От, за 50 гривень тут. Я взяла кілограмчик, так, і взяла ось таку от диньку обрізну. Як мені сказали, репанка, сорт такий, вийшла на 16 гривень. Ну, чому обрізну? Я беру завжди обрізну, тому що я завжди, ну, перед тим, як купувати, я її куштую. Якщо вона смачна, я її беру, не смачна, я її вже брати не буду. А якщо ціла, то не вгадаєш, яка вона буде усередині. Також, ну, така ж тема і з арбузом. Ну, звісно, я, звісно, помою, а тут верх зріжу. Ну, динька дуже-дуже смачна, прям як мед. Ну, ось, в принципі, така закупочка. Дякую усім, що прийшлися зі мною. Побачила ціни, побачила асортимент. А на цьому буду прощатися. Бажаю всім гарного дня, мирного дня і, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.